Друзі, всім привіт! Ну і сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві та по прев'ю відеоролика, ми сьогодні з вами вибралися на фідерну рибалочку. Спробуємо сьогодні половити на фідер. Погодка, звісно, не дуже, але нічого. Я думаю, ми з вами справимось. Трішечки періодично капає дощик, трошечки сильненький вітерець. Чесно кажучи, я думав, що буде трішечки погірша ситуація, але більш-менш непогано. Як я був вдома, то здавався вітер сильніший. Але може, можливо, це із-за того, що я знайшов більш-менш затишне місце, то тут нормально. Так що, друзі, не будемо довго говорити, зараз розкладаємося і будемо пробувати щось ловити на фідерочок. А, і ще, окрім фідера, я взяв з собою поплавочну вудку. Пробуємо ще половити на поплавочок. Будемо, коротше, дивитися по ситуації, як, що і до чого. Так що, друзі, не будемо довго говорити, розматуємося і починаємо нашу ловлю. Так, друзі, як завжди, що ми починаємо нашу рибалочку, це з замішування прикормочки. Сьогодні, як завжди, я використовую Real Fish. Під минулим чи позаминулим відео мені багато хто писав, що не багато, а були точніше коментарі, що Real Fish не дуже добре у них працює. От, саме тому я до таких людей хочу задати питання, на яку ж прикормочку ви ловите, щоб я, якщо то, спробував ще на неї половити. От. Ну, не знаю, мені особисто вона більш-менш подобається. Подобається, що тут є крупна фракція і без додавання різних інших компонентів. Доволі приємний запах. Та й щоб сказати, що вона зараз дуже дорого коштує, то ні. Як всі прикормочки, в принципі, вісімдесят гривень, я вважаю, що це доволі непогано. Так, ну сьогодні я ще додав трішечки гороху. Ось вдома зранку зварив перед рибалочкою. От, думаю, добавлю трішечки крупної фракції. Як правило, тут доволі непогано на цих місцях клює підлящик, іноді попадає навіть лящ. Як мінімум минулі роки, то на поплавочну вудку доволі непогано вдавалося ловити навіть і ляща. Особливо це по такій погоді, коли хвиля така солідна, можна сказати, вітерець, пасмурно, то лящ любить кучкуватися, можна сказати, в березі. От. Бо на кормачки, на донку і тому подібне я особисто не дуже сильно люблю ловити. Я більше такий поплавочник, можна сказати. Ще на хижачка можу походити, покидати, але останнім часом, як ви можете звернути увагу, у мене Не виходить на хижака вийти. Взагалі тиждень відеороликів не було, тому що я, я то виходив на риболовлю, але не вдавалося нічого зловити. Так, мені здається, трішечки перезволожив прикормочку, але я думаю, зараз вона постоїть, натягнеться водичкою і якраз буде саме то. Так, друзяки, починається знову мерехтіти дощик. Знову, знову дощ. Але нічого, я думаю, зараз він ненадовго у нас буде. Так, друзі, що я думаю, давайте почнемо, напевно, спершу з нашого крісла, щоб уже сидіти собі з комфортом, так би мовити. Зараз. Опа. Тут у мене зразу і стоїчки в даному чехольчику лежать. Чикс, чикс, чикс. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Трішечки брудненький, але нічого. Хоп. Все є. Крісло наше є. Теперечки пропоную поставити стоїчки. Чикс. Чикс. Так, де наша основна стойка? Ось вона. Накручуємо. Оп, є. Так, куди його настромимо? Сюди буде нормуль? Я думаю, буде нормуль. Так, тут чиїсь рогачики я повитягую поки що. Ось поряд положу, потім назад поверну. Так, ну а тепер можна розкладувати, напевно, спершу поплавочку, щоб відразу можна було закинути. Зараз розкладаємо. Відразу хочу закинути під очерет. До речі, видно, що небо потихесеньку починає, так сказати, чистішать. Уже хмарки ці проганяє. Але я дивився по синоптику, що, в принципі, обіцяли, що дощика, дощик буде тільки зранку, а потім, по ідеї, повинна бути погодка нормальна. А там уже як піде. О, вроді як відразу вгадав ще й з глибиною. Так що зараз хоп, наживляємо хробачка нашого і будемо пробувати щось ловити. Ось так буде приблизно виглядати все це наше діло. От. Ну, тепер будемо робити наш перший закид. Доволі так далекувато від берега.
Ну, колись тут дуже добре клював лящик. Прям ще й доволі непоганих розмірів. Плавочок наш на місці. Ось я поставив ще одного рокачика саме під поплавочку. Ну і тепер будемо чекати перших якихось клювань. Я думаю, щось та й дочекаємося. Так, друзі, що я думаю? Давайте ще, напевно, відразу кинемо пару кульок прикормочки. Чикс. Щоб відразу приманити, можливо, якусь рибку. Два. Такс. І три. Якраз, можна сказати, все чітко в ціль. Так, забираємо наш фідерочок. Тут все у нас як завжди. Нічого нового. Так що по берегу собираю. І погнали закидувати вже наш фідерок. По наживочки зроблю все те ж саме, що і на поплавочки, черв'як, опариш. А там уже будемо дивитися з вами по самим клюванням. Знову ж таки одягаємо спершу хробачка, а потім вже закріпляємо опаришем. Так, ну що, будемо робити наш перший з вами закид. Головне не вгалить в дерево. Чикс. Будемо закидувати недалеко. Відразу ось о, такою резиночкою, типу як кліпсуємося. Так. Оп. Є. <laughs> Перша рибка. Йо-майо. І на фідер покльовочка зараз. Ого. Так, і перше це у нас такий підлящик з вами. І на фідер щось теж пробує. Ага, ага. Да-да-да. Щось куштує. Цього підлящика поки в стороночку. А ну. Оп. Є, друзі. І на фідерочок теж. Ви уявляєте, тільки закинув фідера. Хопа, і на фідер покльовочка. І на поплавочечку покльовочка.
Фідер чудотворящий. Хоп, і є. Друга рибка. Правда, геть маціпусінькі. Ми, напевно, їх поки що повідпускаємо. Будемо вже брати більш крупніші екземплярчики. Так, друзі, ну взагалі, що я хочу сказати, кліпсуватися резинкою дуже зручно. Ви подивіться на ці клювання. О, знову ж таки, тільки закинув, я хотів поплавочку тільки що перезакидати. І знову клює. Походу, все-таки попав на точку. Є, друзі. Є знову рибка. Знову по відчуттям, наче невеличка, але є. Я не очікував, що будуть такі прям клювання за клюванням насправді. Знову невеличкий підлящик. Угу. Можна, в принципі, зараз поки що скидати їх в нашу ємкість. І вже потім, якщо то, так би мовити, кінечний результат, щоб для вас засняти. Так що, напевно, зараз їх у відеречко поки що буду кидати, а там уже, якщо то в кінці риболовлі відпустимо. Та ви подивіться, клювання за клюванням, друзі. Ще й поплавочку утягнуло. А можливо, це не на фідерочок? Ні, на фідерочок теж є. Так. Це є. А що ж там у нас на поплавочок? А, на поплавочок мімо. Блін, та... Це якась дуже темпова буде рибалка, я відчуваю сьогодні. Ой, йо-моє, ще й фідера так кинув прям на іншу камеру. Так, напевно, все-таки доведеться поплавочку прибирати. І операція чисто фідерок. Бо я так задовбуся бігати. <laughs> О, друзі. Це вроді по відчуттям уже щось покрупніше буде. Слухайте. Це вже крупніше, походу, підлящик. Ага. Вроді покрупніше. А, ні. Це трішечки буквально крупніше, але не набагато. А вже супротив дав доволі такий непоганий. Да, вже супротив дав непоганий. Капець, він зараз дуже активно кормиться, друзі. Прям дуже. Ось такий підлящик. Невеличкий, але теж непогано. Кидаємо в наше відеречко.
Та йо-моє, ну що ж це таке? Блін, якби був менший гачечок у мене, а то в мене всі гачки одного розміру. Так би зараз поцепив би меншого, то я думаю, що ми б цей мілочі би з вами натягали. Але маємо те, що маємо. Друзі, одягнув чисто опариша, тільки закинув і риба. Да, риба є. Все-таки зменшення, так би мовити, самої наживочки вплинуло на це. Оп, і зійшла. Густерочка була невеличка. Бачите, на опариш навіть сама кормушечка не встигла ще толком впасти на дно, зафіксуватися, як уже відразу і клювання відбулося. Незрозуміло, чи є риба, чи немає. Напевно, немає. Або занадто маленька. Да, занадто маленька прям рибка. Ось що воно і клює. Коли був хробачок у мене на гачечку ще, то, напевно, він оце хробачка тягав і не міг нормально його захватити. Ну, таку ми відразу з вами відпускаємо. Але тепер ми знаємо, яка там риба у нас сидить. Оп, є. А вже й, напевно, і немає. Чи є, чи немає. Незрозуміло. Да, щось ще є. Чунць. Знову геть невеличкий підлящик. Да, на опариша більш результативніші клювання пішли. Бо ось така риба у нас з вами клює, якщо це можна назвати рибою. От мені цікаво тільки одне, чи вийде у мене сьогодні дочекатися якоїсь солідної риби, чи ні. Бо на точки мелочі вистачає. А от чи буде якийсь крупняк, оце вже цікаве питання. Зараз спробую, напевно, знову ж таки донасадити все-таки хробачка. Збільшуємо наживочку. Ну і будемо знову чекати якусь рибку. О, є! Є, друзі. Все-таки дочекався повторного клювання.
Чикс. І знову невеличкий підлящик. Ну, знаєте, хоч і рибка невеличка, але все одно приємно тако посидіть і хоч щось половить. Йо-моє, ви бачили, друзі? Оце клювання було. Віддай спінінга називається. Але там щось вроді як невеличке геть. Але так дьорнув. Прям по-солідному. Ось, хоч і невеличкий підлящик, але покльовочку дав знатно. Да, покльовки стали набагато рідші, але вроді як результативніші. Вроді риба є, а вроді і нема. Щось незрозуміле є. Знову геть малесенький, прям геть-геть малесенький. Але якось клювання стало більш результативніші. Прям приємно стало. Уф, дивіться, який звірюга. Прям гігант. О, є. Хоч і невеличка, але щось є. Тю, та це геть тюлька, слухайте, друзі. Попригала, попригала, хоп. <laughs> Да, щось геть. Все печально по розміру риби. Оп. І знову є. Так, друзі, напевно, це вже буде наша фінальна рибка на сьогоднішній день. От. Бо щось у нас з вами не виходить сьогодні дочекатися бікфіша сьогоднішнього дня. То будемо з вами збиратися. Уф. Ну, сьогодні розмір рибки, звичайно, солідний, так би мовити. Так, друзі, ну ось і підійшла наша сьогоднішня рибалочка до кінця. На жаль, так і не вдалося нам з вами дочекатися бікфіша сьогоднішнього дня, але нічого, ми з вами не сумуємо, бо у нас ще все з вами попереду. До речі, можете оцінити зйомку сьогоднішнього відеоролика, як ви могли звернути увагу, я вже можу знімати як від першого лиця, так і від третього одночасно. Так що можете написати свою думку стосовно цього в коментарях. Окрім цього, можете написати свою критику або ж якусь пораду. Можливо, я щось зробив все-таки не так.
Ще можете підписатися на мій Instagram і TikTok. В Інстаграмі доволі часто публікуються відео, набагато частіше, ніж в TikTok і на Ютубі. І в Тік-, в Інстаграмі ще вони доволі смішні виходять. Там навіть одне відео вже набрало понад чотириста тисяч переглядів. Так що, якщо вам цікаво, м-, яке це саме відео було, можете зайти і подивитися. Так що, друзі, ось така рибалочка сьогодні вийшла. Розмір рибки не радує, але нічого. Так що, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки, ну і до зустрічі на воді.